49 колекцій одягу на 100 сторінках. Сумська дизайнерка Лариса Ванєєва презентувала фотокнигу під назвою «ART'elь moda». Таким чином, керівниця одноіменної сумської дизайн-студії вирішила підбити підсумки понад 20-річної творчості. Серед запрошених на презентацію фотокниги – друзі та знайомі Лариси Ванєєвої.
Я дуже ціную те, що робить Лариса Олексіївна. Ми з нею дуже давно знайомі. Я як дизайнер починала свій путь разом з нею, я б так сказала. Коли в мене був перший показ на Ukrainian Fashion Week як дизайнера, моя дебютна колекція, це було в 2015 році. Саме моделі ART'elь Models виходили на подіуми Ukrainian Fashion Week. Те, що вона робить, те, що роблять ці діти, це, знаєте, воно достойно називатися високою модою, тому що такі подібні моделі виходять в Парижі на покази, і там їм аплодують вищий світ моди. А у нас у місті Суми таке є.
Підтримати авторку фотокниги прийшли й випускниці дизайн-студії «ART'elь moda».
Ну а як нам тут не бути? <laughs> Сьогодні свято моєї рідної студії, мого улюбленого викладача Лариси Олексіївни. Таке чудове свято, презентація книги. І, звісно, вона нас запросила, і, звісно, ми сказали так.
Дизайнерка-верстальниця Ірина Сидоренко розповіла, як їй працювалось над фотокнигою.
Я була в захваті від саме роботи, від роботи майстрів, від роботи педагогів, від роботи фотографів, яких ви, тобто, мені здається, тут в роботі взяті всі найкращі, мабуть, спеціалісти нашого міста, тому що дуже тонкі, видно, які грані, дуже ретельна робота зроблена. Зрештою, у нас вийшла достойна книга, яка може представляти колектив Лариси Олексіївни, в частності, і в місті, і в Україні, я думаю, за межами нашої країни також.
Фотографом 40 із 49 колекцій одягу Лариси Ванєєвої, які представлені у фотокнизі, є Олександр Миколенко.
Это редчайший случай, когда именно слияние двух личностей, совершенно которые амбициозные, со своими планами. Вот. То есть мы с самого первого момента доверились друг другу, прежде всего. То есть я, допустим, выбираю локацию, свет, постановку, все. Вплоть до того доходило, что а может, как-то. Я говорю: "Нет, Лариса, давайте вот так". А так все good, все на картинках.
Робота над фотокнигою тривала 22 роки, а презентувати її мали у березні минулого року. Через повномасштабне вторгнення презентацію відклали майже на рік, каже Лариса Ванєєва. Створену книгу авторка називає освітньо-мистецьким проєктом.
Образовательная часть – это наша школа, и творческая часть – это наши коллекции, которые созданы в стиле art fashion. Вообще-то я хотела сначала написать диссертацию, потом я хотела создать монографию, а потом решила, что пусть это будет фотокнига, поскольку все равно мода – это глянец, мода – это зрелище, мода – это визуальное творчество, визуальное искусство.
Тираж книги – 55 примірників.
Я вообще не ставила перед собой задачу создать какую-то книгу для продажи. Это было подведение итогов, такое эксклюзивное издание. Поэтому те, кто захотел ее получить, они просто-напросто поучаствовали вот в этом коллективном издании, и они разойдутся сразу по тем желающим приобрести эту книгу на память или, может быть, для работы и для развития, для творчества.
Колекції одягу з фотокниги Лариси Ванєєвої представили у дефіле вихованці дизайн-студії «ART'elь moda». Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.